Біткоін здійснив локальний імпульс росту перед засіданням ставки Ф Р С. Чи може це означати, що кінець корекції і далі у нас починається нова хвиля росту? Де знаходяться критичні точки по біткоїну, які підкажуть нам, звідки може падіння продовжитися з новою силою та оновленням нових мінімумів, і в якому б місці ми б закривали біткоін, ефіріум і інші криптовалюти? Привіт, колеги, це P S Trade. десятого грудня ввечері буде оголошена нова ставка Ф Р С. Більшість людей чекає, що ставка буде на пониження. Ринок криптовалют дуже очікує новин по цьому питанню, і сьогодні ми розглянемо на графіках, що ж ми особисто очікуємо від крипти до кінця грудня. Ну а якщо ти досі не підписаний на наш телеграм-канал, в якому ми щодня публікуємо інформацію по альткоїнах і в принципі свої думки по крипті, зроби це. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з тижневого таймфрейму, щоб трохи нагадати ситуацію, в якій зараз знаходимося. На тижневому таймфреймі видно, що з жовтня двадцять п'ятого року біткоін пробив трендову лінію, яку покупці тримали від п'ятого серпня. І зараз вже третій тиждень покупці намагаються щось зробити, і це вдається їм не надто впевнено. Зараз ціна біткоїна доходить до локальної критичної точки дев'яносто сім тисяч доларів. Як видно, що е, саме після пробиття даної критичної точки у нас падіння біткоїна пришвидшилось. До того йшли нормальні спроби покупців відкупляти біткоін, а далі він просто полився. Відповідно, перша е, точка, звідки може продовжитись падіння біткоїна, це є дев'яносто сім тисяч доларів. Якщо після локальної корекції у нас діапазон вісімдесят вісім втримується, то у нас буде ще одна локальна хвиля росту, яка більше нагадує корекційну, аніж імпульсну, і шанс тесту сто сім — сто десять тисяч доларів тоді максимально виросте. Проте після такого росту ми чекатимемо продовження падіння біткоїна нижче сімдесяти п'яти тисяч доларів і далі вже будемо дивитися по характеру падіння. Поки що основний сценарій – це ріст протягом січня-лютого. Мається на увазі, що у нас буде більш формація для росту, коли сформується ось цей корекційний відкат вверх до діапазону сто сім — сто десять, то ми чекатимемо продовження падіння. І саме в діапазоні сто сім — сто десять ми вже будемо перше закривати лонг-позиції, які залишилися, друге прикривати своїх торгових ботів для того, щоб міняти діапазон, міняти налаштування і запускати їх вже, враховуючи те, що чекаємо на продовження падіння ринку. Перейдемо на денний таймфрейм. Тут чітко видно слабкість покупців. Зверніть увагу, як слабо формується тренд росту, наскільки агресивно падала ціна і наскільки невдало покупці намагаються організовувати відкат. Також зверніть увагу на об'єми торгів під час росту, тобто у нас були об'єми торгів на падінні більші, ніж під час росту. Це свідчить про те, що все-таки у нас імпульсно йде падіння, а ріст це рахується як корекція.
Далі подивіться на локальний рівень, який ми відмітили фіолетом, це дев'яносто сім дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Рівень, звідки ціна біткоїна, затестивши, може знову відкотитися щонайменше до діапазону вісімдесяти восьми, але діапазон тут трошки ширший, вісімдесят сім вісімдесят п'ять тисяч доларів. Це критична точка по біткоїну, яка повинна втриматись покупцями для того, щоб ріст продовжився з цілями сто сім сто десять тисяч доларів. Чому ми виділяємо діапазон дев'яносто сім дев'яносто дев'ять тисяч доларів? Ось, трошки розширивши наш графік, можна побачити, що з червня двадцять п'ятого року цей діапазон був основним тригером продовження росту біткоїна і встановлення нових історичних максимумів. Далі ми бачимо, що в листопаді двадцять п'ятого року ціна, пробивши свою трендову лінію, зупинилася трішки вище даного діапазону. Потім ми його без проблем пробили, і зараз, по суті, йде його ретест. Враховуючи характер росту ціни, враховуючи об'єми торгів, які застосовуються зараз на ринку для того, щоб пхати ціну вверх, поки що ми не віримо, що з першого разу діапазон дев'яносто сім дев'яносто дев'ять тисяч доларів буде пробито. Тому ідеальний сценарій – це ретест даного діапазону, потім відкат до вісімдесят п'ять вісімдесят вісім тисяч доларів і продовження росту. Це для нас зараз є позитивний сценарій. У випадку, якщо вісімдесят вісім вісімдесят п'ять тисяч доларів не втримується, ми побачимо ще одне оновлення мінімумів. Ми думаємо, що тоді вже це потягне нижче вісімдесяти, і біткоін піде десь орієнтовно до сімдесяти трьох сімдесяти п'яти тисяч доларів. Проте, поки ми не побачимо тесту сто сім сто десять тисяч доларів, для нас не буде основний сценарій продовження падіння біткоїна нижче ось діапазону сімдесят три сімдесят п'ять. Тобто це може бути максимальний, максимальні потужності продавців, які вони зможуть реалізувати для падіння, після чого все-таки відкат відбудеться, і вже з падіння до сімдесяти трьох сімдесяти п'яти ми подивимося, чи варто буде чекати біткоін по сто сім сто десять, чи ліквідна зона, до якої покупці зможуть дойти, буде трішки нижче. Але основний посил в тому, що для продовження впевненого падіння нижче сімдесяти трьох, там, до п'ятдесяти і нижче, є ретест діапазону сто сім сто десять тисяч доларів. Саме в даному діапазоні в нас почалась розворотна консолідація, і саме ретест даного діапазону і незмога покупців продовжувати ріст дасть зелене світло продавцям продовжувати пхати ціну і робити вже глобальну корекцію біткоїна на роки. Якщо тебе цікавить щоденний огляд криптовалют, а також наші середньострокові потенційні трейди, приєднуйся до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. А тепер розглянемо тижневий таймфрейм графіку домінування ю ес ді ти. Тут можна знайти трішки позитиву, тому що е, зараз показник знаходиться у верху своєї консолідації, в якій рухається від е, січня двадцять четвертого року. Е, це, по суті, вже один, два, три, четвертий раз, коли показник намагається цю консолідацію пробити вверх, і поки що не вдається. Є великі шанси, що домінування ю ес ді ти продовжить своє падіння, проте, враховуючи, наскільки був потужний тренд перед тим росту домінування ю ес ді ти. Ми думаємо, що тут в діапазоні п'ять і чотири, шість і два, шість і три приблизно в цьому діапазоні повинна сформуватися певна консолідаційна зона, після якої тільки у нас продовжиться рух консолідації до нижньої її межі. І це станеться не так швидко, і ринок криптовалют ще може спробувати постраждати. Якщо перейти на менший таймфрейм і включити наші малюночки, то можна побачити, що показник рухається ось в такому червоному корекційному каналі, тобто у нас чітко видно тренд росту, ось як в нас ріс показник домінування ю ес ді ти і як він зараз намагається коригуватися. Корекція відбувається дуже полого, тут немає дуже агресивних якихось свічок падіння, рухаємося в межах каналу, і основна ціль цієї корекції – це ось цей зелений діапазон п'ять і три, п'ять і сім відсотків. З даного діапазону ми очікуватимемо нову хвилю росту домінування ю ес ді ти, і при позитивному сценарії ми вже не повинні пробивати цю рожеву зону вверх, ми можемо її заретестити і тоді вже організовувати потужну хвилю падіння домінування ю ес ді ти. А для ринку криптовалют це означатиме красива хвиля росту. Тому зараз ми пропускаємо ось цей ріст, який буде відбуватися до діапазону п'ять і три, п'ять і сім. І після нової хвилі падіння ринку ми будемо дивитися на середньострокові і довгострокові трейди по альткоїнам, щоб їх закупити, а також нові зони для відкриття торгових ботів. На даний момент наш торговий бот по ефіріуму нарешті знову повернувся у діапазон торгівлі, тому що діапазон торгівлі в нього був три двісті сімдесят, чотири сімсот, і ось він нарешті повернувся в цей діапазон, і є великі шанси, що в ньому вже залишиться на якийсь час, і протягом теперішньої хвилі росту, поки домінування ю ес ді ти буде падати до п'ять три, п'ять і сім, ми доростемо орієнтовно до три вісімсот чотири, а це вже буде прибуток по боту, який ми зможемо закрити і перерозподілити кошти по-іншому, відкривши інших ботів з іншими ризиками і іншими стратегіями. До речі, якщо вас цікавить навчитися запускати своїх торгових ботів або копіювати наших торгових ботів, приєднуйтесь до нашого проекту Copy Trading Space. В описі під даним відео є посилання, де детально розписано, як це зробити. Чекаємо в команді. Домінування біткоїна починає виправдовувати очікування. Перед вами тижневий таймфрейм, і тут чітко видно, що у нас відбулася перша хвиля падіння по домінуванню біткоїна, відкат, і зараз формується наступна хвиля падіння хоча б до діапазону п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто навіть якщо біткоін продовжить своє падіння, альти вже матимуть силу і триматимуться набагато краще. Тому головна умова для того, щоб альти могли нормально рости, це щоб біткоін трішки завис у консолідації або падав не дуже агресивно. Тоді альткоїни по черзі зможуть рухатися вверх. Але нагадаємось, спочатку ми хочемо побачити, як закінчиться теперішня хвиля росту, і потім побачити, що біткоін втримається в діапазоні вісімдесят п'ять — вісімдесят вісім тисяч доларів. І саме в той момент можна буде альткоїни купувати більш впевнено і з зрозумілими ризиками.
Про те, що зараз альткоїни купувати не надто вдала ідея, нам показує і графік капіталізації альткоїнів. Є отакий фіолетовий рівень дев'ятсот двадцять мільярдів доларів, який капіталізація пробила вниз і зараз консолідується під ним. Для того, щоб більш впевнено купувати альти, треба побачити рух капіталізації по цьому червоному сценарію. Тобто спочатку ріст хоча б до дев'ятсот сімдесят мільярдів доларів, і потім корекція хоча б до оцього фіолетового діапазону. Якщо тут втримується даний ліквідний рівень, тоді можна очікувати гарний ріст хоча б до попередніх максимумів один і один трильйона доларів. А поки цього немає, ми консолідуємося під рівнем, і альти матимуть шанс продовжувати падіння, хоч і не таке сильне, як було з, буде з біткоїном, але все ж таки падіння. Що стосується ефіріуму, то на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна ефіріум все-таки втримав діапазон нуль нуль тридцять три, ось цей зелений діапазон. Подивіться, як це цікаво виглядало. Спочатку атака десятого жовтня, всі ми пам'ятаємо, що тоді було. Потім декілька тижнів терорів і спроби пробиття, але так і не закріпилася жодна тижнева свічка нижче даного діапазону. Зараз ефіріум в парі до бітка доходить до першої критичної точки нуль нуль тридцять сім, звідки є шанс знову розворот і спроба тесту нуль нуль три знову. І тільки після цього, вже, якщо втримається цей діапазон і в нас не продовжується корекція до нуль двадцять дев'ять, ми можемо говорити, що ефір все-таки відкоригувався і його нова хвиля росту нарешті проб'є ось цю страшнючу трендову лінію, яку е, тримають продавці від вересня двадцять другого року. І ефір тоді знову полетить покоряти свої вершини вище п'яти тисяч доларів. Поки що це все казки, і треба подивитися, як відреагує ефіріум близько діапазону нуль нуль тридцять сім. Також зверніть увагу на меншому таймфреймі в парі до біткоїна, як красиво відбувався пробій ось цього локального тренду, як чітко продавці тримали трендову лінію, потім невпевнений пробій даної трендової лінії, корекція і формування нової хвилі росту. Ця хвиля росту завершиться, на нашу думку, в ось даному діапазоні, і тоді треба втримати ось це накопичення, що означатиме, що корекція закінчилася і все-таки покупців більше, ніж продавців, тому ріст у нас продовжиться. Як бачимо, ефіріум добре тримається на корекції бітка. Враховуючи те, що ефір разом з біткоїном непогано ріс, зараз на рості біткоїна ефір не відстає, нема такого, як з деякими альтами, що біток росте, а ці альткоїни на місці лежать. Тобто ефір живий, капітал у нього йде, і є така думка, що навіть якщо біткоін буде коригуватися і його домінування продовжуватиме падати, то капітал в першу чергу йтиме в ефіріум, як в другий по надійності криптоактив. В парі до ю ес ді ти ефіріум дійшов до першої критичної точки, про яку ми говорили в попередньому відео, і звідки може бути знову повернення ціни в діапазон дві тисячі шістсот — дві тисячі дев'ятсот. Проте ось така спроба росту, перша слабка хвиля росту, це ознака того, що у нас Можливо, закінчився ось цей тренд падіння, і відскок, який ми чекаємо по ефіріуму, повинен відбутися не менше, ніж до три тисячі вісімсот — чотири тисячі доларів. Саме в даному діапазоні ми готові закрити торгових ботів, свої лонг-позиції по ефіріуму і далі е, чекати, дивитися знову, як втримається діапазон дві тисячі шістсот — дві тисячі дев'ятсот. Тобто період надломлення тренда росту може бути ось таким консолідаційним і не дуже е, приємним, тобто тренд може різко змінюватися. Тому в діапазоні три тисячі вісімсот чотири ми довго думати не будемо, чи закривати ефір чи ні, а чітко будемо діяти. Тому що, знову ж таки, нагадаємо, у нас була певна зона накопичення шорт-позицій, певна зона розпродажу, і після ретесту даної зони щонайменше буде реакція і з позитивним сценарієм е, рухом ціни дві тисячі шістсот — чотири тисячі п'ятсот якийсь час. Поки що ми не чекаємо, що після такої корекції ефір візьме і проб'є попередні максимуми і продовжить свій ріст там вище п'яти тисяч доларів. На нашу думку, для того, щоб біткоін міг продовжувати падіння нижче сімдесяти п'яти тисяч доларів і навіть там до п'ятдесяти тисяч доларів, потрібно організувати хоча б локальний відскок для того, щоб переконатися, що у покупців недостатньо сил для продовження росту. Тому, незважаючи на песимістичний настрій на ринку криптовалют, ми очікуємо все-таки відскоку вгору, ретест ключових точок, перша ціль дев'яносто сім, кінцева сто сім — сто десять тисяч доларів, і вже з такої вершини шанс на продовження падіння значно вищий, ніж продовжувати протискати ціну зараз, коли вже чотири тижні біткоін тримається в одному місці. Слідкуємо за ринком, тримаємо руку на пульсі і приймаємо рішення тільки в критичних точках. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів та, звісно ж, перемоги.